Ти вважаєш, що ти зрадник?
Ні.
Але ти сам в інтерв'ю говорив про те, що ще перебуваючи в стосунках перших, ви почали зустрічатися з Тонією, і ти довго вагався.
Але я вже тоді, да, вагався, але ж я вирішив. Тобто я вирішив бути чесним.
Але через рік?
І мені сказали, кому та чесність була потрібна.
Угу. Для тебе зрада – це що? Тобто от фізичне – це зрада, якщо там е, переспати з іншою жінкою. Це зрада чи це просто е, хтиве бажання?
Ну, треба, дивись, треба зі своєї колокольні міряти і, і не знаю, тобто.
Ну от як пото, от як для тебе?
Я думаю, що зрада – це такий, ну, комплексний підхід.
Ну давай так, добре, якщо би там ти зустрічався з дівчиною, або там жив би там з дружиною, і ти дізнаєшся про те, що вона з кимось переспала, то що далі?
Ну, розумієш, зараз в сорок п'ять це зрада.
Угу.
Тоді, коли ти був молодий, ти вважав, що це якийсь там.
Коли ти був правий? Тоді чи зараз?
Коли я був правий? Завжди.
Хорош.
<laughs> Ну, ти розумієш, тут у мене немає вибору. Ти сам себе ставиш в такі умови, в яких хочеш, не хочеш, але маєш сміливість приймати складні рішення, брати на себе відповідальність і виходити з зони комфорту і рухатись далі. А інакше ти погрязнеш в цій брехні і будеш жити далі, і вдягнеш на себе якусь маску, і потім під тією маскою не залишиться тебе справжнього.
А було страшно тоді, коли ти зізнався?
Було страшно.
По-справжньому страшно.
По-справжньому.
А страх від чого? Тобто що?
Від всього, що руйнується все навколо, твій світ руйнується.